Поміж дерев сіріється дорога, У сутінках біліє сніг. Десь звідти тихо йде підмога, Цю тишу каламутить біг. Поміж листків летять уламки гранат ворожих, двох снарядів, мін. Колона йде вперед, розбилась на дві ланки в передчутті важливих змін. Без позивних, лише паролі. Сьогодні відпрацюють так. Завдання вижити, без крові. Іти вперед, чекають знак. Сніг під ногами зрадницько рипить, Насипали по пояс, проривайся. Так тихо навкруги, а тиша злить. Ну де ж ти, ворог? Наривайся. Четверту добу всі без сну. Завдання вибити ворожу зграю. Хтось має грілку запасну? В окопі зимно. Дайте чаю.